Одеські військові капелани освятили автівки для ЗСУ. Переніс 5 операцій, зараз очікує на новий протез. Військовослужбовець на псевдомаестро втратив ногу, захищаючи Україну. Я можу як комунальник. Одеські школярі мали змогу спробувати себе у професії.
До молитви вставай! Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Одеські капелани на чолі з Василем Вирозубом освятили три автомобілі, які передадуть військовим. Гроші на один з них допомогли зібрати парафіяни одеських церков. Два інших – подарунок Латвійської церкви, каже капелан Леонід Болгаров.
Ми збирали в церкві, збирали по церквях гроші ось на цю машину для капелана. І наш капелан Олександр поїхав в Латвію, вже коли зібрали гроші, там додали гроші в Латвії. Він придбав ту машину і йому подарили цю ще. Церква подарила ще одну машину. Потім пару днів назад привіз ще цю машину, то також подарували в Латвії.
Машини передадуть батальйону, який воює на Бахмутському напрямку.
Знаєте, бо Слово Боже каже, готуйте коней для бою. Но перемога від Бога. І ми віримо, що ці коні дійсно послужать, і перемога прийде від нашого Господа.
Разом з машинами військовим передадуть нагороди – два ордена для командирів і 10 медалей для солдат, розповів капелан Олександр Чоков.
Нагороджувати наших хлопців. У нас є такі нагороди для командирів, це ордена, ці такі медалі для хлопців. Це не є державні нагороди, це волонтерські нагороди. І в нас є такий проєкт «Ім'ям народу України». Що це значить? Що це означає? Це означає, що народ України сьогодні виражає от свою таку величезну подяку хлопцям, які сьогодні боронять нашу неньку мати Україну зі зброєю в руках і дають нам таке мирне небо, захист. Тому от як ми можемо сказати їм дякую, ми можемо приїхати і передати їм таке вітання, такі нагороди, обняти хлопців, помолитися за хлопців, благословити хлопців.
З захистом Господа Бога і покровом Божої Матері ці коні їдуть на передову, і ми віримо і надіємося, що ці коні привезуть до нас в Одесу перемогу.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Заміновані узбіччя та знищена російська техніка. Такими дорогами одеські медики разом з волонтерами їдуть на Миколаївщину. Із собою ліки та гуманітарна допомога. Відстань близько 180 кілометрів. У селі Центральне на них чекають місцеві.
Таблетки сегодня пили?
Сьогодні пила в 6 утра.
Чуть-чуть, 150 на 80 на частенько таком случае.
Ну, це просто, що їхала на ортопеді.
Такий фельдшерсько-акушерський пункт обладнали в будинку, де мешкав син Дем'яна Ярмошевича. Наразі він воює. Сам чоловік приїхав сюди із сусіднього села, скаржиться на цукровий діабет.
Да. Це я вже третій чи четвертий раз. Я заключив з лікарами цю декларацію. От вони мені вже і таблетки привезли.
А на що скаржитеся? Від чого це пігулки?
От діабету, от цукрового, підвищений рівень цукру в крові.
Тут оглядають пацієнтів та надають їм необхідні препарати, адже медзакладів чи аптек у населеному пункті немає, каже лікар Руслан Крупнік.
Цих пацієнтів ми раніше не бачили, тому що ми тільки тут другий місяць. Ну, звичайно, це хронічне захворювання, це гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет, це різні аритмії, різні проблеми з серцем, також з хребтом.
Такі виїзди одеські медики разом з волонтерами здійснюють щоп'ятниці. За останні 6 тижнів сюди привезли близько 30 коробок із ліками.
Ми організували ці виїзди, знайшли лікарів, які з нами їздять. Також знаходимо всі ліки, продуктові набори. Ну и приїздимо раз на тиждень. У нас есть очень много препаратов, их нужно отсортировать по группам и категориям, для того, чтобы врачам потом легче было их найти. Так как я фармацевт по образованию, в этом плане я тут помогаю.
Звернулася за медичною допомогою Надія Лисенко. Жінка згадує, як село майже 8 місяців перебувало в окупації.
Ніде не повернешся, кругом чужий чобіт. Зайшли до нас непрохані гості, почали встановлювати свої порядки. Не знаєш, куди стать, як стать. І у душі була така непокора, але ж ми не могли нічого зробити.
Звільнили село Центральне 10 листопада. Тут досі є заміновані ділянки. Залишки від побуту росіян можна побачити біля окопів, які вони вирили, та на контрольно-пропускному пункті.
Ось тут вони були присутні. Ось все. Вода їхня, кримська артерізована вода, чи що, я не знаю. Зараз сухпай вам покажу. Як бачите, Армія Росії. На КПП, правда, нікого не трогали, пропускали, може не пропускали, вертали, смітили. Пару людей взяли в полон. Одного забрали людину, а інші одну забрали і досі невідомо про неї нічого. А так на КПП все пропускали людей, кого треба. За ціну. Це в них була водка, можливо, сигарети. Ну, це коли перві ще, як вони заходили, не було у них постачання.
Як ми побачили наш прапор, це таке було відчуття, що більше тої сволочі ніколи не буде тут.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини.
Військовослужбовець Станіслав на псевдомаестро обіймає свою доньку. Розповідає, заради неї, коли наприкінці лютого минулого року отримав повістку, вступив до лав ЗСУ.
Донька мені казала, що так, я їду з тобою назад. Ну, на що я відповів, ну, кажу, доця, а як же там же ж війна, там ну, негарні речі творяться. На що вона відповіла, будеш мене захищати, а я буду там десь збоку біля тебе сидіти. Спочатку ми були тут вдома, в Одесі. Ось, проходили навчання по тактиці, по медицині. А потім були в області, нас перекидували в цей час також все це проходило, це весь цей час було навчання, так сказати. Нас вчили.
20 жовтня під час виконання бойового завдання на Херсонщині Станіслав отримав поранення.
У нас була група, і ми з побратимом робили захист, ну, укриття, так сказати, тому що дуже багато працювала артилерія і треба було якось захищатися від неї. Ось. Ми трошки відступили, нам дещо треба було забрати. Ну і ми з ним вдвоєм, він йшов попереду, я позаду, і він пройшов, а я знайшов, так сказати, міну протипіхотну.
Бійцю зробили 5 операцій: першу в Миколаєві, інші 4 в Одесі.
Потім заявка на протезування. Цей протез у мене зараз тимчасовий, так сказати, гарні люди допомогли, щоб <laughs> я на костилях не ходив, а тренувався. Ось. А мій протез ми чекаємо за кордону, повинен прийти. Після лікарні дуже було тяжко звикнути до милиць, тому що це побут, це Кожен день якісь, мабуть, нові відчуття сходити. Якщо раніше там, да, можна було сходити до магазину, то зараз треба було або просити когось, або якось самому маневрувати. Було тяжко. Тяжко потім, коли вділив вже тимчасовий, я так скажу, що, мабуть, на 90% все покращилось.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Ну, давайте будемо приходити ближче, ми будемо розказувати. Кого що цікавить, питайте, вам все розкажуть, що воно, для чого.
В Одесі до Дня робітників комунального господарства провели акцію під назвою «Я можу як комунальник». Третьокласникам Одеського ліцею номер 100 показали атрибути роботи та дали змогу спробувати себе у професії.
Бери клемму, давай, пробуй. У нас здесь тоже есть. Вам помогут, какие с каким нужно соединять. Давайте подумаем.
Надо вот эти два соединить.
Давай. Давай, давай попробуем. Так. Есть?
Да.
Молодец.
На цьому столі, що у нас розташовано? Да? Це на сьогоднішній день це сучасний інструмент, з яким працює сучасний електрик, сучасний сантехнік наш, покрівельник. Це і перфоратори, відбійні молотки, це і зварювальні апарати, турбіни, паяльники, які використовуються в монтажі труб холодного водопостачання, центрального опалення.
Коммунальщик, помогай. Листья собирать, потому что там много интересно, там интересные инструменты такие. И я еще раньше с ними не работал, вот, интересно.
Нажимай. Крепше, давай. Отпускай трохи, щоб воно щелкнуло отак.
Ліза, ну тебе вже можуть брати до своєї команди.
Давай. Давай, нажимай.
Розповідаємо, як ми користуємося трубами, як ми для чого це робимо, обезпечуємо водою, теплом, всім необхідним для того, щоб всі, ну, чувствували себе хорошо, комфортно, щоб вони розуміли, як це, для чого це, і для будущого обирали собі професію, яку вони забажають.
Також дітям показали, як працює спецтехніка – сміттєвоз, трактор та прибиральна машина.
Руль, коробка, это как компьютер управляет процессом загребания мусора, выгрузки, погрузки, ручник, кнопки, там мигалка, да.
Монитор, чтобы людей не потерять. Наша деятельность делает город чище. Как бы, если бы не было такой профессии, мы бы жили в мусоре все. Поэтому, как бы, может, не столь важная, но тоже неотъемлемая работа.
Мне было интересно рулить на этой машине, и она очень тяжелая этим транспортом. Кнопки всякие, и не можно разобраться, в чем его мощность и двигатель.
На акцію діти приходили разом із батьками.
Нам очень понравилось. Я в захвате. Это целое шоу образовались. Спасибо большое коммунальщикам, что организовали такое для детей познавательное. Дети увидели, как работает электричество, покатались на спецмашинах. Тебе понравилось?
Да.
Что понравилось больше?
Мусоровоз.
А чому саме він?
Интересно, как он ставит все в свой бак.
Хотіли б донести до мешканців нашого міста, що ця професія дуже важна для міста, що немає там ніяких професій. Одна може краще, друга може гірше трішечки, але ця професія, вона не, її не помічають. Але коли в місті якісь свалки, сміття образуються, скажуть, а що це ніхто не прибирає? Або якщо, мабуть, дорога там була посипана, а не прибрана, а що це відбувається? Тому ми вирішили таким чином популяризувати нашу професію комунальника, бо тут працюють дуже цікаві, дуже віддані місту люди.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на 21 березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 2 до 5 вночі та від 7 до 10 градусів вдень. В Одесі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень 8-9 із позначкою плюс.